Православні, які дотримуються юліанського календаря, готуються до святкування Різдва Христового, а у православних грузин подвійне свято. четвертого січня католикосу патріарху всієї Грузії Іллі Другому виповнилось вісімдесят років. Грузинська православна традиція відома своїм іконописом, зокрема технікою емалі. У стародавні часи цією технікою володіли православні майстри і Київської Русі, однак традиція на Русі була втрачена. Грузинам же її вдалося врятувати. Сьогодні грузинська емаль відома у всьому світі, у тому числі і завдяки зусиллям невеликої групи митців у столичній арт-студії, які відроджують традицію емалі. Особливою популярністю вироби з емалі користуються саме під час різдвяних свят, розповідає Наталія Леонова.
Вироби з грузинської емалі кращого подарунку на свята уявити собі важко. Втім, цей експонат не продається. Цей витвір мистецтва – частина грузинської історії, яка зберігається у Грузинському національному музеї. Вироблений у восьмому столітті Хахульський триптих – найстаріший експонат з емалі, представлений у музеї. Інший експонат п'ятнадцятого століття зображує покровителя Грузії святого Георгія. Мистецтво емалі століттями було надзвичайно популярним в Грузії. Приблизно у п'ятнадцятому столітті внаслідок військових набігів воно було майже втрачено. Щоправда, грузинам, на відміну від Київської Русі, де емаль також виготовляли, вдалося зберегти таємницю техніки емалі у гірських схованках Північної Сватенії. Сьогодні ж невелика група митців у столичній арт-студії «Покані» намагаються вдихнути нове життя у стародавнє мистецтво. Один з них, Давід Какабадзе, каже, що сучасні митці з емалі працюють виключно за стародавніми техніками.
აქვს, ესე იგი ხანძარას და ქართულად მინანქარს, ესე იგი ტრადიციული ლოკალური ფერებით კეთდება
Наша головна ціль – це відживити традицію емалі та грузинських прикрас, народжену багато століть тому. Емаль в грузинському прикладному мистецтві використовувалася переважно для виготовлення саме прикрас.
თიხრები და თვითონ ტექნიკა ისეთი ტექნიკით კეთდება, როგორც არის ოქროს ფონდში ძველი ქართული მინანქარი და ვცდილობთ, რომ მას არ აქვს გარდა ერთი ოჯახი იყოს.
Також можна знайти стародавні медальйони з емалі, якими прикрашалися ікони. Утім, за час нашої власної роботи нам у студії довелося довести техніку виконання до того, що ми можемо виготовляти цілі ікони лише з емалі.
როგორც მოგეხსენებათ, მერვე საუკუნის მინანქარი არის ყველაზე ცოტა.
За допомогою стародавньої техніки митці зображують в емалі сучасні ландшафти, виготовляють ювелірні прикраси, ікони. Емаль створюється шляхом накладення кількох шарів кольорової скляної пудри на срібні чи золоті штамповані заготовки, малюнок на яких створений за допомогою тонких стрічок-перегородок. Потім все це опалюється, пудра плавиться, доводиться до потрібного кольору, а відтак застигає та полірується. Какабадзе сподівається, що мистецтво емалі знову стане популярним, як у давні часи.
მთავარი მიზანი არის ქართულ ხელოვნებაში მინანქრის მისია არის,
Виготовлення ікон з емалі має свої чіткі правила. Ми можемо використовувати лише традиційні притаманні місцевості кольори.
ჩვენ სახელოსნოში ემსახუროს ტაძრებს და ქართულ ორნამენტს.
Причому ми працюємо за технікою, яку використовували виробники експонатів, нині виставлених у музеї.
ორნამენტი არის პრობლემა ქართული ტაძრები, ხატები, ხატის ჩამოყალიბება ქართული და მინანქარი უმეტესად როგორც შესახვევი.
Ми намагаємося нічого не міняти. Найстаріша емаль у музеї від восьмого століття, найсучасніша «Святий Георгій» була виготовлена у п'ятнадцятому. Після того традиція була втрачена, і лише сьогодні ми бачимо її повернення.
А вироби студії можна придбати у крамниці по сусідству. Там продаються як копії стародавніх витворів, так і прикраси, зроблені за сучасним дизайном. Популярними є ландшафти міста. Митці кажуть, що клієнтів з кожним роком стає все більше, особливо у період свят. І найбільшою популярністю у цей час користуються ікони та інші зображення на релігійну тематику. Наталія Леонова, Голос Америки.